Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, дочекалися четвертий день туріку. Отже, вчора отримали дві поразки. Зараз подивимося, як стоїть у нас захист, і переходимо, звісно, до атаки. Отже, отже, захист. Як на диво, чесно кажучи, я прям у захваті. Він тримається вже четвертий день категорії А, і це просто щось нереально круто. Нереально круте. Тому що, ну, чесно кажучи, я не думав, що от ось такий захист може тримати нормально захист. Захист тримати захист. Ну, якась тавтологія, ну це таке діло. Добре, отже, переходимо до боїв. Що нас сьогодні чекає? Сьогодні ми, я, звісно, хочу зробити п'ять шотиків і ні разу не програти. Ну, тому що вчора ми отримали на горіхи, сьогодні треба, як кажуть, відплатити за все. І того, що ми бачимо? Ну, як завжди, змінювати нічого не буду. Звісно, е, Кирюху тільки міняємо знову на ту версію, яка без костюму, тому що я використовую в набігах у костюмі, а тут мені потрібен він саме в оригінальній версії. І вперед, помчали. Зараз будемо вбивати, наносити, взривати якісь кріси і так далі. Отже, поле на нашій стороні. Відразу, як ви бачите, зараз все буде. Друзі, зараз все буде сто відсотків. Так, давайте зараз отакий хід зробимо. Так, червоненький, червоненький, що тут можна вигадати? Вигадати, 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 вигадати. Так, червоні ми не дозаряджаємо, синеньких. Я не впевнений, що нам вистачить у цього одного ходу, щоб його дозарядити. Як ви гадаєте? Ну, давайте спробуємо. Яка мені вже різниця? Так, одного камінчика не вистачає, але знизу приходять сині камінчики. Тому однозначно зараз дозаряджаємо наших героїв і будемо знищувати ворога. Як ворога? Суперника. Так, є. Тепер треба вирішити, кого будемо копіювати. Так, що це робить герой? Не знаю, що він робить, ну із тих, що тут стоять у захисті, я його єдиного не знаю, тому давайте однозначно. Але ж на нас промахи висять. Ну, давайте спробуємо, побачимо. Можливо, не промахнемося. О, ну хоча б по двом та й попали. Це вже добре, тут трієчку зеленого, це як антиколір, однозначно одразу вбиваємо. І тепер будемо вбивати правий фланг. Ну, тому що три героя і три герої в мене заряджених, чому б ні. Так, вбили Філіаса, я не сильно боюся. Хотілося б е, ось цю професоршу забрати. Давайте спробуємо. Так, вистачає нам сили, друзі. І, звісно, четвірочку віддаємо сюди. тисяча триста п'ятдесят два і триста сімдесят п'ять сюди. Це дуже-дуже боляче. І залишається один герой, а я кажу завжди, один в полі не воїн.
Ні, в мене, звісно, бували такі бої, як там Ругіан витягувала це на другий день туріку було, або ж вчора Локі витягнув бій, один залишився, ну це дуже-дуже велика рідкість. Але що у суперника залишалось небагато героїв, а тут у нас п'ять фулових героїв проти одного. І, на жаль, це Посейдон. Ну, як на жаль, для мене це good. Тому ніяких проблем не буде. Зараз ми його просто знищимо і все. Дозаряджаємось камінчика одного і все. І перемагаємо цього суперника. один нуль на нашу користь. І продовжуємо. Далі. Далі, далі, далі. Так. Так, так, так. Оу, оу, оу. Оцю я пам'ятаю. Sorrow. Отже, її треба однозначно першу вбивати і дуже треба слідкувати за її міньйонами. Тому що якщо вона їх поставить і не буде чим їх вбивати, ну як вбивати, їх бажано з'їсти. Тому що колись на війні я на неї не біг, вона поставила оцих міньйонів, і я б них просто вбився. Тому я тебе теж пам'ятаю, і оцю синеньку пам'ятаю, всі інші троє, ну хай собі будуть. Нічого такого. Так, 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 так. Що в нас з полем? З полем, ну таке собі. Поки що мені не сильно подобається, але ж зараз побачимо. Тут терміново потрібні червоні камінчики, то тому що, ну, синенькими... Я не впевнений, що синім камінням ми тут затащимо цей бій. А ось червоненьке дуже потрібно. І нам треба ще якийсь один хід зробити, якось у червоні десь скласти. Де їх скласти, я навіть не бачу. Ну просто немає. Добре, давайте. Зараз по центру Фіол Кріс, можливо, тут червоне приїде. Ні, воно не приїжджає. Або ось тут. Ні. Так, добре, тримаємось поки що. Є надія на Ругіан, що вона своїм, своєю пасивкою зараз когось з'їсть. Однозначно. Так, а ну давай, ну зроби, зроби вітер. Коли ти, коли ти будеш з'їдати їх? Це питання. Добре, робимо ось тоді отакий хід. Ух, блін, вона зараз поставить іще міньйонів. Що ти будеш робити? Так, Ругіан, ну давай, спрацюй, пасивочка вже має. Так, є, з цього з'їли. Тоді давайте робимо ось так. Я не хочу зараз просто, ви не розумієте, зараз просто візьму і вб'юся. А мені не, не... це настільки невигодно, що просто капець. Так, робимо ось так. Тут я трошки тупанув, але ж ми залишаємося в бою. Так. Так, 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 так. Можливо, відхилити всю команду краще, як ви гадаєте, чи поставити цих міньйонів, я навіть не знаю.
Всі враги отримують мінус сорок. Давайте скопіюємо. Краще відхилимося. Це буде краще для мене в будь-якому випадку. Так, супер. Далі, ось цього хлопчину вбиваємо з камінчика. Так, тихо, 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 стоп. Ви бачите, да? Ви бачите, як ми отримаємо на горіхи? Так, це дуже супер. Дуже супер. Так, тепер чекаємо, поки Ругіан. Так, тут міньйонів немає. Тут однозначно цього героя треба вбивати. Тому робимо раз і робимо два. Є, супер. Далі, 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 далі. Так, ну тут залишився цей один міньйон, ну я не хочу використовувати свого героя. Зараз туди бити. Давайте дозарядимо якось іще. Ну, пошукаємо камінчик потрібного кольору. Ух, це було боляче. Все. Ну це вже остаточна перемога, друзі. Тут уже нас нічого не зупинить. Робимо ось так. І все. Цього суперника ми теж перемагаємо. Нічого важкого. Дуже-дуже пощастило з камінчиком. І все гуд. Продовжуємо. два нуль на нашу користь. Так, ідемо далі. Так, знову нові герої, навіть не буду читати. Матильду тільки пам'ятаю з нових, цих двох не пам'ятаю. Ні, цього пам'ятаю, щось він там таке робив погане, але ж то таке вже. То вже таке. Так, так, червоного каміння немає. Ходів небагато бачу. Мені комп'ютер підказує ось такий хід зробити, але я зроблю, мабуть, ось такий. Так, три червоних є знизу. Тут ще червоні. Ні, вони не приходять. Добре, давайте спробуємо зараз поле трошки пошевелити. Так, ну Матильда ультує, це погано. Дуже. Так, але ж трійку синіх бачу, друзі. Це вже плюс. Давайте дозарядимо наших героїв. Так, давайте, кого будемо копіювати? Тут треба поміркувати. Так, що в нас тут є? Хм. Тут яд, тут б'є. Ну, давайте. Давайте, мабуть, ось так зробимо. Трошки не того вдарили, якого я хотів героя, ну нічого. Так, червоне. Червоне потрібно терміново, друзі. Терміново потрібно червоне каміння збирати, тому що зараз буде непереливки. Добре, давайте. Я хочу зірвати цей кріс. Так, ну зараз все. На горіхи. Отримуємо. Ну, що я міг поробити? Які ще були варіанти? Можливо, треба було копіювати таунт, але ж я чомусь поміркував по-іншому. Ну, вже нічого не зробиш, тут тільки надія на червоне каміння, ну, воно приходить дуже пізно. Нічого, таке буває. Перша поразка в четвертому дні. Нічого. Це ж не чотири нуль.
Ну, тобто не чотири поразки. У мене залишилася ще одна спроба. І в будь-якому випадку ми йдемо дуже-дуже гарно. І, мабуть, я в будь-якому випадку, якщо навіть програємо, використаю сімдесят п'ять кристалів для того, щоб викупитися і продовжити турік. Ну, я гадаю, вважаю, що це буде гарний хід. Добре. Тут однозначно робимо ось такий хід. Знову червоного камінчика немає. Можливо, хтось міркує, що я поспішаю, але ну, тут і так по, по полю все видно. Ну, що мені тут вигадувати? Велосипед чи що? Його вже вигадали до мене. Так, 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 трійка тут, трійка тут червоних. Окей, червоні зберемо. Головне зараз нікого не дозарядити. Так, і тут дуже небезпечні герої, друзі. Я навіть не знаю, з когось починати. Хатіко, плюс оцей Мехаїл. Ну, Сербен, Сербен. Коротше, оця собака теж дуже потужна. Сер Бернар, чи як його там. Бетховен, одним словом. Так, добре. Добре, добре. Кого я тут більш боюся? Я просто, ну, треба поміркувати, який фланг я більш боюся. Ну, добре, давайте спробуємо правий зачистити, а там далі будемо вже міркувати. Тут три синеньких, можливо, доб'ю, а можливо, не доб'ю. Це вже питання. Добре, давайте зробимо ось так. Тут ось так робимо. І тут робимо ось так синенькими. Не добив, але ж з камінчика ми зараз заберемо. Так. Та ні, ну як... Ви що, знущаєтесь? А ну пішов геть. Так, є. Далі, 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 далі треба поміркувати. Цей перекидую все так. Хатіко, що робить? Так, двісті сімдесят плюс контра. Давайте контру скопіюємо, чому б ні? Так, і, мабуть, Хатіко зарядимо. Хай вдарить. Хай вдарить. Сама себе вб'є. Все, до побачення. Залишився один Михаїл. Ну, він мені вже нічого не зробить. Ну, ми тут не маємо ніяк програти. Хоча буває різне, по-різному. Так, давайте зараз ось так. Тут три червоних бачу, дозаряджаємо. Так, добренько. Добре, добре, просто чудово. Ух, червоне каміння приходить. Приходить. Так, а що воно там робить? А ну давайте перевіримо. Та нічого він не робить. Не витримає нічого. Все, перемога. Є, є, супер, супер. Так, і залишається останній бій. Так. три один сьогодні. Ну, топ один ранг, відсоток вийшли назад і тримаємо. Добре. Ну і вперед. Вперед. Знову якісь нові герої, ну і навіть не хочу читати їх. Я вже, чесно кажучи, задовбався їх вчити. Ото вже по факту будемо дивитися, що робить, коли буде вже дозаряджатися, або коли ми наберемо наших героїв, щоб ультувати, тоді будемо міркувати, що з ким робити. Але я вважаю і гадаю, що, мабуть, мабуть, у них без шансів.
буде. Ну, лівий фланг я знаю, що герої роблять. Так, правий. Що цей новий герой робить? Дивіться, якесь яйце. Енигма. Так, хілить. сто п'ятдесят відсотків ворогам. Окей. Коротше, нічого такого страшного не робить, тому Собека вбиваємо. Так, ну Собека, мабуть, доб'ємо. Ругіан. Це якось без проблем. Тепер дивіться, у нас відкривається правий фланг, щоб заряджати наших героїв. І тут не, не має бути ніяких проблем. Зараз дозаряджаємо наших синеньких героїв. Когось скопіюю та і все вб'ю. Так, ну, мабуть, давайте. Ругіан та й вб'ємо. Чому б ні? Ні, трошки не вистачає сили. Нічого страшного, вже тут все. Тут вже вирішено, хто переможе, і це точно буду я. Так, робимо ось так, ось так і добиваємо. Все, друзі, ось так відіграли четвертий день. На жаль, одна поразка, хоча я хотів, дуже хотів виграти цей день без поразок. Ну нічого страшного, топ один відсоток тримаємо, захист А, і це просто чудово. А як закінчиться наш турік, ви побачите вже завтра. Тому не забуваємо підписуватися, прожимати дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики. Ну і звісно, поставити лайкосик цьому відео і написати якийсь комент. На цьому в мене все. Побачимось. З вами був Кирюха.